Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас і запрошуємо до нашого чемпіонського ефіру, де, по-перше, ми, як завжди, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони оберігають нас і роблять все для того, щоб в Україні був мир і настала велика перемога і деокупація всіх наших земель. Ну і, звісно, не забуваємо ми про здобутки наших паралімпійців і дефлімпійців. Ми дуже пишаємося чудовими результатами цього спортивного весняно-літнього сезону, але сьогодні в нашому фокусі будуть понад усе наші дівчата, жіноча національна збірна України з волейболу сидячи, яка тріумфально і потужно виступила в Польщі на великих змаганнях, які мають назву Європейська ліга. Дев'ятка наших дівчат робила все, щоб потрапити до шести найкращих країн цих змагань, власне, фіналісток. Що, забігаючи наперед, їм вдалося, але як саме вони змагалися і які команди протистояли нашим дівчатам, побачимо просто зараз в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Дев'ять сильних українських спортсменок у складі жіночої команди із параволейболу, вир емоцій та запекла боротьба. Шість найсильніших європейських команд зустрілися на змагальному майданчику, щоб поборотися за п'єдестал на міжнародному турнірі Євролізі у Польщі, місто Мисловіце.
Розпочинали змагання ми з ігрою з італійською командою. Початок складався, на жаль, не на нашу користь, але ми зуміли перехопити ініціативу і, програючи 0-2, виграли Італію 3-2. З результатом задоволений, але є над чим ще працювати. Друга гра була з командою Боснії, де впевнено перемогли 3-0.
Підготовка до цих змагань була важкою, але цілеспрямованість та завзятість не має жодних кордонів.
Через війну в країні я зі Сходу. Я не маю наразі дому, і мені треба починати зараз нове життя. І я зараз дуже мало бачу з дівчатами. Тобто для мене наразі це дуже важко.
На жаль, в Україні ми не можемо зібратись командою, тому ми тренуємося на виїздах за кордоном. Коли є ось такі турніри, то ми приїжджаємо завчасно і тренуємось, і ось так ми готуємось до турніру.
Я дуже обожнюю своїх дівчат, тому коли ми бачимося, коли ми можемо грати разом, то для нас це дуже-дуже круто.
В принципі, з усіма командами, які тут є, ми грали. Звичайно ж, на цьому турнірі в них дещо інший склад. Після ось цих двох днів, таких насичених для нас, і до цього був такий великий перерив, то нам, звичайно, важко, дещо відчувається втома, але настрій в дівчат у всіх бойовий. Ми за кожен м'яч, ми викладаємося на повну, стараємось.
В другий змагальний день для української збірної з волейболу сидячи було три поєдинки. Україна-Угорщина.
3-0. Польща-Україна. 0-3. Українські спортсменки без жодного шансу для суперників виборювали чисті перемоги, але у третьому поєдинку поступилися команді зі Словенії із рахунком 1-3. Збірна України боролась до останнього та виснажувала суперника, щоб у фіналі взяти реванш за золоту нагороду. Як спортсменкам вдається бути лідируючою командою, не зважати на суперників та залишати всі хвилювання поза майданчиком?
Працюю вже з командою паралімпійської збірної досить давно. Є своя звичайна специфіка. Дівчата всі з різними характерами, з різними вподобаннями. Зараз все добре у нас в команді, з мікрокліматом і є всі умови для тренувань, для змагань. Хочу дякувати нашим захисникам, захисницям, завдяки яким ми можемо перебувати в таких умовах, бо тренувалися і на зборах у Дніпрі, де повітряні тривоги, прильоти. І наше керівництво прилагає всі зусилля, щоб ми тренувалися в таких добрих умовах. І особливо хочу подякувати масажист, фізіотерапевт Михайло Кислий і гравець чоловічої збірної Дмитро Мельник. Їм особлива вдяка і пошана.
Коли ми кричимо і в нас є якийсь настрій, то це допомагає нам в ігрі. Тобто ми не виключаємося з неї, це дуже нас підбадьорює і дає насправді змогу перемагати.
Слава Богу, у нас атмосфера в команді прям дуже класна, позитивна, весела, тому що є підтримка. Це забули і забуваємо, і йдемо далі. І настрій дуже позитивний, ми прям кайфуємо від цього процесу.
Я дуже їх люблю, я дуже їх ціную, і тому бути капітаном цієї команди – це насправді дуже круто.
Бажаємо жіночій збірній гідно представити Україну у фіналі змагань та закликаємо глядачів підтримувати та вболівати, бо українці найсильніші та непереможні.
Завтра наша команда буде змагатися за перше місце, і я сподіваюся, ми переможемо.
Звісно, ми хочемо перемогти, ми йдемо до перемоги, для нас це важливо, але насамперед зараз дуже хочеться просто грати.
Ось так наші дівчата змогли дійти до фіналу, досягти непоганого результату, але де, як ми вже знаємо, на жаль, поступилися команді Словенії. Це спорт, і так буває. На шляху до фіналу змогли здолати чи не більш сильних італійок, але все одно результат і здобуток більш ніж гідний. Але перед тим, як ми побачимо ці кадри фіналу і, власне, шляху нашої збірної ще раз, мені здається, більш слушна і чудова ідея – це долучити до нашої розмови головного тренера національної збірної України з волейболу сидячи Ярослава Малоівана. Ярославе, пане Ярославе, вітаю вас в нашому ефірі. Сподіваюся, ви чуєте вже Нас і бачите. По-перше, хочу подякувати за ваше служіння українському спорту і, звісно, все ж привітати з чудовим здобутком на турнірі Європейська ліга.
Доброго дня, Ігорю. Так, я вас також вітаю. Дякую за привітання.
Спасибі, да, і вам також. І хочу одразу запитати, як ви все ж оціните виступ? Звісно, я розумію, що як кожен тренер, фахівець, ви там за лаштунками з дівчатами провели вже свій аналіз і будете його надалі проводити, але все ж поділіться враженнями з нами, тому що це здобуток гідний, але я розумію, що ви все ж хотіли дещо більшого.
Так, Ігоре, кожен тренер та спортсмен завжди ставив перед собою максимальний результат. І хотілося б, звичайно, виграти в фіналі Словенію. Ну, склалося, як склалося. Задоволений тим, що ми зуміли переломити, наконець, цей, може, комплекс якийсь італійський, як я його називаю, що команда Італії не програвала 2 роки Золоту лігу, але ми змогли їх обіграти. А десь, да, підсіли, не хватило. Ну, формат турніру був такий, що по 3 гри було в день, по 2, по 3. Десь на фінал трошки нам не вистачило, напевно, сил. Але задоволений грою з Італією. І також на цьому турнірі вже ми підтвердили цей результат, що це було не случайність, а вже закономірність, що ми їх вже починаємо обігрувати.
Так, це дуже хороша ознака. Взагалі, якщо підбивати підсумки, ну, не європейських ігор, не Європейської ліги, а саме цього сезону на загал, скажіть, де вдалося побувати, позмагатися, тому що ми розуміємо, непрості часи Великої війни в Україні, не можна постійно знаходитись тут, тренуватися, але і з виїздом за кордон це теж постійні проблеми і ще також додаткові питання, які доводиться вирішувати.
Так, на жаль, ми зараз не можемо повноцінно тренуватися в Україні, але завдяки нашому паралімпійському комітету інваспорту, Укрцентру інваспорту, нашому керівництву, є така можливість виїжджати за кордон на збори та тренування. В цьому році це у нас вже третій турнір. Перший був «Золота ліга», де ми посіли друге місце. Там навпаки у нас склалася ситуація, обіграла збірну Словенії, Німеччини, також основних конкурентів на чемпіонаті Європи, але не зложилась гра, не склалась гра збірної Італії. Наступний турнір Євроліга в Польщі, де вже змогли обіграти Італію, але, як я вже казав, в фіналі поступилися, виграючи, поступилися збірної Словенії. Це третій турнір, і тут трішки змінилися самі команди. Нема збірної Німеччини та Словенії, але та сама Італія, яку ми обіграли, і є Дві команди, ну, скажімо так, топ-уровня світового, це паралімпійські чемпіонки американки і серебряні призерки чемпіонату світу канадійки, з якими ми також мали можливість тут зіграти. Це ігра дещо не склалася, так, ми програли, але це неоцінимий досвід. Команда в нас молода, і оці ігри тільки прибавляють впевненості нашим дівчатам, і сподіваюся, надалі все буде добре.
Дійсно, будемо теж на це сподіватися, тим більше Україна сьогодні повне право має зватися і законодавицею моду у світовому волейболі, ну і точно серед лідерок сучасного волейболу сидячи, але ми розуміємо, наскільки складніше нашим дівчатам, взагалі всім українським спортсменам під час повномасштабної війни, яка вже триває 1,5 роки. Ось згадайте початок повномасштабної війни, де була тоді наша збірна і наскільки взагалі ось вплинула війна, власне, на збори, так, які часто проходили, наскільки я пам'ятаю, в Дніпрі, чи довелося повністю переробляти абсолютно всю підготовку і тренувальний процес нашої команди?
Так, на початку війни ми знаходились на тренувальному зборі за кордоном, це було Іспанія, Тенеріфе. І тоді ніхто не розумів, по-перше, як ми будемо повертатись додому. Повертались дуже складно. Повернулись, і перші місяці взагалі ніхто не розумів, чи зрозуміло, що було не до тренувань, приходилось все перекраювати, якби. І потім спочатку десь серпня потихеньку почали відновлюватись тренування, і ми змогли провести збір у місті Дніпро. Ну, а потім вже перестраювалися і проводили збори в більш безпечних містах, тобто виїжджали за кордон і потихеньку почали тренуватися, налагоджувати свою роботу. До речі, підходять іноземні тренера і дивуються, як у вас війна, а дівчата зараз показують такий результат. Тобто вони не розуміють, як в такому складному становищі можна ще показувати результат. Тому я дуже вдячний дівчатам за їхню працю, за самовідданість, за все.
А ми, в свою чергу, пане Ярославе, також вдячні і вам за вашу роботу, тим більше, що, наскільки я розумію, команда постійно змінюється, є зміна поколінь, ну і навіть за ось ці роки повномасштабної війни в Україні також вже досить змінився склад команди. Сьогодні багато вже є і молодих виконавець збірні України.
Так, состав, порівнюючи з Паралімпіадою в Бразилії, змінився процентів на 90, а то навіть і більше. Осталося у нас один гравець, капітан команди. Всі інші дівчата не мали досвіду, тобто збирали їх по всій Україні, але, як то кажуть, роки праці не пішли марно. Вони зараз показують досить гарний результат для їхнього досвіду тренувань і їхні здобутки ще попереду. Я вірю в команду свою, вірю в дівчат і працювати, працювати, і все буде добре, все в нас складеться.
Ось ми цього, звісно, бажаємо, особливо бажаємо чергового досвіду літніх Паралімпійських ігор для вас, для нашої команди. Але цікаво дізнатися, що ж ще потрібно зробити збірній України, щоб ось за рік, який лишається вже до літніх Паралімпійських ігор в Парижі 2024, ми могли взяти участь на цих престижних змаганнях з паралімпійського волейболу.
Ну, так, на попередні Паралімпійські ігри нам не хватило, буквально ми були в кроці від ліцензії на Паралімпійські ігри, зупинилися в фіналі, програли збірній Канади. Не вистачає досвіду таких важких ігор, як з американками, як з канадійками, як з італійками. І буде можливість більше з ними грати, буде кращий результат.
То що ж треба зробити, щоб потрапити на Паралімпійські ігри в сенсі отримання ліцензії зараз? Чи це залежить від чемпіонату Європи, який ще доведеться виклик теж приймати нам?
Так, самі найближчі змагання у нас це чемпіонат Європи, де будуть розігруватися ліцензії. І там повинні ми займати перше місце, щоб отримати цю ліцензію. Шанси все є. Треба наполегливо працювати. І дівчата довели, що от з кожним збором, з кожним турніром вони потихеньку додають, додають. Так, є ще багато над чим працювати у нас. Ми побачили ці помилки от під час турнірів. Але все підправимо, і до чемпіонату Європи, я думаю, що ми покажемо там свій результат, на який заслуговуємо.
Дякую, пане Ярославе. Розумію, що у вас багато роботи, але наостанок не можу не запитати з приводу найближчих планів зараз і тренувальних, і також змагальних.
Ми закінчуємо цей турнір сьогоднішньою грою з командою Великобританії, повертаємося додому, деякий час ми відновлюємося, підлічуємо свої там мікротравми і збираємося 17 липня у місті Житомир, де буде збір. Знову тренуємося там, потім буде в серпні місяці у нас збір у Німеччині, де будуть якраз і товариські ігри з збірною Німеччини, і тренування. І останній збір перед чемпіонатом Європи ми проведемо наприкінці вересня, напевно, Словенія, бо туди удобніше потім добиратися до Італії на чемпіонат Європи. І останнім збором ми завершимо підготовку до чемпіонату Європи.
Дуже насичений календар, як завжди, у вас, і ми розуміємо, скільки у вас роботи, але все обов'язково вийде. Дуже дякуємо ще раз. Ярослав Малоіван, головний тренер національної збірної України з волейболу, сидячи цієї миті, ділився з нами і тріумфальними, звісно, своїми відчуттями та емоціями після Європейської ліги і, звісно, з великими планами на майбутнє. Ми знаємо, що в українців інших планів бути не може, тільки, як завжди, найбільш високі амбітні цілі, до яких ми завжди йдемо і обов'язково їх досягаємо. Це стосується і паралімпійського спорту, і наших, зокрема, волейболісток, звісно, дефлімпійців, олімпійців. А головне, ми не забуваємо підтримувати головну команду країни, Збройні Сили України. Друзі, ось з цими думками і словами вдячності до ЗСУ ми завершуємо цю частину обговорення чудового виступу нашої збірної на змаганнях Європейської ліги у Польщі. І дуже скоро продовжимо це робити, тому будьте, як завжди, на каналі Equalympic.